Зачитаю вам для початку вірш історичний, можна сказати, в нього така своя історія. Я його написала на фестивалі «Меридіан Черновіц» в Чернівцях на Ночі поезії після виступу Сергія Жадана. Так мене надихнуло, от я йому його присвятила і подарувала в потязі. Ще його вчора й зустріла. Зараз модно писати вірші під епіграфами, прикрашаючи сенс життя матами, фігами. А ти пишеш так, наче вихований іще звірами. Пишеш так, ніби першим цілуєшся з римами. Ти пишеш, проживаючи в мені все життя віршем, і помираєш там віршем. Ромом, медом підсолоджуєш тишу, замикаючись у моєму кровоносному колі, дихаєш, воскресаючи щоночі, щотиші. Ти пишеш так, що мурахи обліплюють тіло, здирають шкіру, і я залишаюся гола, беззахисна проти тиші, що обійняла все небо для тебе у вірші, який ти пишеш. Трохи осінньої лірики. Втрачає осінь свої візерунки. З небес осипається з листями небо. Стає необхідним зрівняти рахунки по білому кроки із нового треба. Хто може достойно з тобою зрівнятись, якщо всі козирні уже поза грою? Кохання втомилось іржаво кохатись. Концертна програма забута. Без бою. Закрила всі вікна в собі і в кімнаті. Ну так, амнезія була би доречна. Присутність гіркого в думок ароматі болить, мов побиті коліна, кінечна. І знову жити, на помацки кроки любити, мов кисень, стає необхідним. Як листя життя осипаються роки, а спогади наші стають чимось рідним. Котився світ під три чорти, а вона пила собі каву. В її неприспану уяву проникла терпкість самоти. Приємний присмак гіркоти, вона любила цю забаву. Без цукру в вени нікотин і його у серце, як отраву.
Збиралася швидко, кава, ранок, розпатлений світ вагань у валізах, наче голосами його коханок писали дати у твоїх візах. Писали гучно, падали гільзи. Кричали тихо, мов дикі змії, стискали горло, горіли вії, солоним морем вкривали тіло, і все згоріло. Любов і віра накрила злива, цунамі прісне. Котила долі чужі новини, твоя планета, ніхто не винен, що вже не треба окрайці з медом, сніданки в ліжко і в небо пішки, коли те небо тепер одномісне. У мене тут ще віршів зо сім, я думаю, може не втомитися <laughs> слухати. Він грав на її почуттях, мов неповторний музикант, наживши досвіду. Їм бракувало життя, їм бракувало сенсу, кисню, просвідку, вони не були як всі, і кожен день минав в божевільних розвиток. Вона викликала таксі, аби в самоті писати ноти їх повісті, і далі любити, творити без сліз і без совісті. Цитуй мою душу і захлинайся рядками. Для тебе я завжди, мов лезо в холодній воді. В ній менше відчутні нав'язливо скоєні рани, але ж ти так любиш собою вмирати в мені. Про це не говорять, про це не співають ночами. Про це не напише ніколи і жоден поет, про це тільки ми із тобою тихенько спілкуємось з нами і трохи пліткує собі жовтопресовий нет.